Певні експерти та політологи пояснюють все ж таки, що принесе Буданов на посаді керівника Офісу президента, адже це гравець, якого дійсно побоюються. Політолог зазначив, що Буданов – це людина зі стратегічним мисленням, яка дуже добре розбирається в військових справах. Призначення Кирила Буданова очільником Офісу президента України стало дуже важливим кадровим рішенням. Він зарекомендував себе як справжній лідер, який готовий виконувати найскладніші завдання. Чому ж особистий авторитет головного розвідника та його стратегічне бачення є критично важливим для Банкової саме зараз? І чи вдасться поєднати військовий досвід із бюрократичними викликами та як зміняться підходи до формування воєнної стратегії України? Про це розповів і політолог Володимир Фесенко. Далі буду цитувати, що він говорить. Я вважаю, що це дуже сильний хід з боку Зеленського. Передусім, особистий авторитет Буданова, його вплив, який, ймовірно, зберігатиметься і на військову розвідку, а також розгалужені політичні зв'язки, зокрема і за кордоном. Це справді дуже потужна кандидатура. На відміну від Андрія Єрмака, Буданов значно самотніший гравець, якого, відверто кажучи, багато хто в країні побоюється. Далі, знову ж таки, продовжую цитувати. Буданов – це людина зі стратегічним мисленням, яка дуже добре розбирається в військових справах і знає не з довгих рук про воєнну ситуацію. Має власну оцінку воєнної ситуації, плюс оцінка ситуації в Росії. І людина, яка, думаю, буде допомагати Зеленському визначати нову воєнну стратегію. Це не тільки стратегія бойових дій, а й в ширшому сенсі. І про воєнну стратегію. Війна, очевидно, не завершується, тож потрібна концентрація сил і ресурсів, а також оновлена модель оборони, так звана активна оборона, про яку говорили ще рік тому. Все ж таки, переговорний досвід Буданова, він єдиний, хто мав контакт з американцями і з росіянами. Ну і якщо говорити про його авторитет, він може стати противагою впливу та активності НАБУ довкола Офісу президента. Це не означає, що він буде розрулювати щось. Ні. Але, ну, скажімо так, зухвалих атак на Офіс президента при Буданові не буде, зазначає політолог. І прийти до Буданова не зможуть так, як прийшли до Єрмака. Ну і там і немає приводу приходити, але тим не менш. Я думаю, що тут буде інакша ситуація, інакше ставлення. І думаю, що інакші правила взаємодії. Це сигнал. Головне, це сигнал всім елітам, що Зеленський буде діяти активно, проактивно. Ну і все ж таки, зазначає політолог, що Буданову не вистачає досвіду бюрократичної роботи в такій структурі, як Офіс президента. І одна з проблем не єдина, але одна з проблем для Буданова полягає в тому, що він зараз буде займатися роботою, якою він ніколи не займався. Але в будь-якому випадку Буданову треба буде адаптуватися до нової роботи, і на це піде певний час. Але в них будуть дуже різні стилі управління, як і стилі взаємодії з іншими людьми. Далі, знову ж таки, зацитую, що говорить політолог. Я думаю, що от Єрмак робив ставку на монопольний вплив на Зеленського. Він відсікав від Зеленського інших людей. Думаю, що Буданов буде діяти інакше. Ймовірно, відбудеться Більш чітке розмежування функцій і повноважень всередині Офісу президента, зазначив політолог. Росіяни панічно реагують на призначення Кирила Буданова очільником Офісу президента України. Як повідомляє ер бе ка Україна, про це свідчить перехоплення розмови росіян, опубліковане Головним управлінням розвідки України. Зокрема, в одному з чергових перехоплень української воєнної розвідки росіянка, мешканка Білгородської області, емоційно відреагувала на призначення Буданова. Тож нелюдь, заявила вона у розмові. А от, як зазначають у ГУР, схоже, залякана пропагандою Кремля жінка побоюється, що це призначення може мати негативні наслідки для кремлівського режиму, ну і як в політичній, так і у військовій площині. Зазначається, що загалом росіяни, особливо мешканці прикордонних регіонів, дедалі активніше цікавляться внутрішньою політикою України та обговорюють кадрові рішення. Ну і, як дописують у ГУР, це свідчить про поступову втрату Кремлем контролю над суспільством, яке дедалі менше довіряє Москві і розуміє, що все далеко не так добре, як щебечуть з телевізора Соловйов зі Скабєєвою, пишуть у ГУР. Ми ж нагадаємо, що минулої п'ятниці, другого січня, президент України Володимир Зеленський підписав указ про призначення Кирила Буданова керівником Офісу президента України. Раніше ж Буданов, як ми всі знаємо, очолював головне управління розвідки, а от після підписання указу він офіційно приступив до виконання обов'язків на новій посаді. Раніше ЗМІ повідомляли, що призначення Буданова розглядалося як один із варіантів підготовки наступника керівника Офіса президента. Ну і крім того, Зеленський анонсував велике перезавантаження влади, і подробиці також ми вам вже попередньо говорили.